38-й день в Канаді, 21.07.23, п'ятниця. Сьогодні я записую відео вже пізно, вже 11:30. Але день пройшов файно. Коротше, зранку встав в 6:30, будильник на 6:30, проснувся собі, зготував сніданок, з'їв банан, випив кави, щось там, а ще мафіни. От, власниця будинку спеціально встала зранку, спекла такі от малесенькі мафіни з ягодами якимось, ну, дуже смачні. Вот, зготував собі на роботу їсти і поїхав. Поїхав, я по дорозі заскочив на заправку, залив на $20 бензини і поїхав. Заїхав вчасно, навіть швидше, взяв собі сам ключик, бо знаю, де він лежить. Знаю код до сейфа, де лежить мій ключик від всіх дверей. Коротше, отак. Взяв собі ключик, заїхав на паркінг, поставив машину і пішов. Пішов наверх. Роздрукував собі накладні, подивився, що там. Зустрівся з напарником, ми пішли, оглянули бойлери, котли і це все, зробили огляд. І потім приїхав наш шеф, ну, він приїхав зразу. І попросив нашої допомоги. Коротше, основне, що я робив сьогодні, то нічого. Їздив сьогодні з шефом машиною, ми забрали 4 пралки. Одну пралку в одному місці і ще 3 в іншому місці. І то нам їх на лавету погрузили. Він просто вирішив зі мною покататись, там поговорити, розпитатись, що до чого, як. Ну, гарно ми поїздили, супер. Супер віддихнули. Я в нього спитався адресу, де можна. Ну, він сам мені підказав, бо я казав, що мені треба поміняти масло в моторі. Він зразу, ми якраз їхали, він мені показав місце. Містер Гуді, щось таке, от, і якась така майстерня. І каже, от якраз будеш на обіді, то можеш собі поїхати. То я супер, от і приїхав, взяв машину і зразу поїхав туди. Став в чергу, там прямо стаєш в чергу, до тебе підходять, питаються, що і як, записують він номер і всі решта приколи, документи. Ні, документи навіть мої не брали. Тільки оглянули машину і все. Почистили мені мотор, повністю промили, вимили старе масло, залили нове синтетичне, яке в 2 рази більше їздить, ніж просте. Поміняв фільтр моторний, там і от таке от по мелочі. Коротше, ну, задоволений, масло поміняли, оглянули авто, все нормально, все працює, ніяких чеків, помилок нема.
Машина їздить. Таке відчуття, ніби навіть краще почала їздити. <laughs> Так, хоча там немає різниці. От таке от. Після того я поїхав на роботу. На роботі ще походив, нічого не поробив. Можна так сказати, що ми зайшли, зашпаклювали кілька дірочок від цвяхів, бо з'їхали, картини познімали. А завтра підемо, навіть не завтра, в понеділок зашпаклюємо. От. От і все. По роботі. Робота закінчилася, я сів в машину, поїхав до цієї сім'ї. Поїхав до Тода. Звати власника того будинка Тод. Я вже буду далі говорити Тод. Поїхав я до Тода. Приїхав і що там було до роботи? Ага, відполірував дошку, шліфмашинкою пошліфував, гарно полірнув, а він же покрив її морілкою, колір дереву дає. Дає колір, олія така, тут воно називається Wood Oil, по-моєму. Олія для дерева. Пропитав то дерево тою олією, воно трохи дало колір і потім полакує, або він, або я. Треба, щоб та олія впиталася. І дошка в нього була така гарна, з корою, з одної сторони повністю з корою, то я з трьох сторін обрізав гарно. Теж відшліфував до ідеального там різної жорсткості паперами, машинками. В нього інструментів повно. Трьома різними шліфмашинками я гарно відшліфував і ще вирізав, як де тумбочка та дошка, поличка буде, то внизу вирізав таку дірочку, там буде вмонтована лампа. LED-лампа така всередині дуже, і ще одна під фаску. От тим я забавився, бо тут трошки було роботи. Потім прибрав в гаражі, бо то і пилюки багато насипалось з того всього. Ще й циркуляркою робив. Коротше, теж я десь по 9 від нього поїхав. По 9 від нього поїхав, спитався, він мене питався, чи мені не треба в Costco щось, бо він має карточку Costco, а це великий супермаркет, там ту карточку треба купляти на місяць $100 чи скількись. Але я стільки не їжджу, щоб мені там бензина дешевша. Якщо є та карточка, то бензина купляти дешевше. Або поїхати з кимось, хто має ту карточку. Він мені запропонував сам. Нічого, чи я не хочу в Costco, карточку має, все, закупити з продуктами чи чим. Я кажу, то ні, хіба бензин. А він каже, о, в мене тут біля хати бензина така ціна, як в Costco. Чуть, чуть копійки вище. Я зразу де? Все, він мені показав 5 хвилин їхати. 4 хвилини від нього їхати. То я собі поїхав ще Ще залив на 25 доларів бензину. Нехай буде. Бо може завтра планую десь поїхати. І це. Приїхав додому. А вже тут власники кажуть: "Ми маємо для тебе сюрприз". А вони сьогодні зготували зубку, навіть не зубка, то така, як горохова зупа, рідка, без нічого. Але то вони взяли на фудбанку тоді для мене і от зготували собі і мені. Але вона spicy, дуже пікантна, гостра. Але, ну, без осту, гостра, така реально, як там перець. Оцей їхній китайський. І навіть я ледве з'їв, аж спотів. Я собі, а вони сміються, я собі уявляю, що з ними творилося. От, поїв, прийняв ванну, гарно покупався, нарешті обстриг нігті, блін, бо то вже тиждень не можу до них добратися. То капець. 2 дні буду мати вихідних, так що 2 дні я буду віддихати. Отак.